Скільки разів за сьогодні ти хотіла чогось, але не дозволяла собі? На одному жіночому тренінгу тренерка у жінок запитала: "Уявіть, що у вас залишився всього один рік життя. Що б ви зробили інакше?" Жінки почали відповідати: "Я би подорожувала би, я би собі купляла те, що я хочу, я жила би для себе, не терпіла би, не чекала б потім". Тоді тренерка спокійно сказала: "Тепер уявіть, що ніхто не знає, скільки у вас часу. Можливо, рік, можливо, два, можливо, 10, а можливо, і місяць". В залі була тиша. Тренерка сказала: "Ви зараз перелічили не мрії, ви перелічили те, що вже собі заборонили. Ви живете так, ніби у вас є запасне життя, ніби це репетиція, ніби справжнє життя почнеться після всіх боргів, дітей, проблем, страхів. Але репетиції не буде. Ваше потім – це не план, це форма самообману, дуже зручна і дуже звична. І правда в тому, що більшість людей не бояться не встигнути. Вони бояться жити по-справжньому, бо тоді вже не буде на кого списати своє життя". І тут в залі кожна зрозуміла: вона не відкладала життя через обставини, вона відкладала його через страх взяти відповідальність за своє хочу.